В Україні розростаються кладовища автомобілів. На арешт-майданчиках вже нині кілька тисяч машин, пошкоджених у Д Т П, за якими не збираються повертатися власники. Причина у тому, що вартість стоянки перевищує ціну самого транспортного засобу. Держава ж не знає, як діяти у цій ситуації, адже без дозволу автомобілістів або суду автівки не можуть продати на брухт, а такі справи у суді розглядають роками.
Штрафмайданчики в Україні перетворюються на кладовища автобрухту. На цій ділянці у Вінниці сотні зіпсованих у Д Т П машин. Тут вони ржавіють та гниють роками. Власники автівок зволікають з оформленням документів, і коли сума за зберігання перевищує його ремонт або продаж, люди просто відмовляються забирати залізних коней. Хоча процедура повернення досить проста.
Принести нам квитанцію і підпис начальника на видачу транспортного засобу. Тут все закрито, у нас собаки є, камери чотири штуки.
Машина, до якої два-три роки не повертається власник, потрапляє у чорний список. Таких в Україні уже понад три тисячі. Раніше обласні інспекції могли їх продати через аукціон, та нині це право лише за судом. Але справи там розглядають роками.
Видворення, скажімо так, цих автомобілів із штрафмайданчика чи їх легалізації є декілька випадків, але всі ці, всі ці механізми, вони пов'язані з судовими рішеннями. Чому? Тому що автомобіль – це власність громадянина, він має відповідний номер і таке інше.
У Вінницькій області одна доба зберігання машини обходиться бюджету десять гривень. Інспектори кажуть, якщо це декілька днів, сума незначна, але йдеться про роки простою і, відповідно, неабиякі втрати.
В першу добу зберігання транспортного засобу це вісімнадцять гривень за штрафмайданчик, в подальшому десять гривень. От і порахуйте, будь ласка, за два роки, скільки транспортний засіб за штрафмайданчик повинен сплатити коштів.
Власники не поспішають забирати поламані машини саме через дорожнечу їх зберігання. Адже деякі авто побиті вщент і нічого не варті. Тож понівеченого залізяччя на штрафмайданчиках щороку більшає. Аби позбутися брухту, інспектори просять законодавчої підтримки та посилення відповідальності за несвоєчасне забирання авто. Людмила Цимбалюк, Дмитро Кабак, Факти ай сі ті ві.